Всі знають, що таке діабет, всі знають, що хворіє багато людей і е, діточок на цукровий е, діабет. Всі знають, напевно, чули про інсулін, але що відбувається при цьому захворюванні, ну, спробую коротенько про це розповісти для того, щоб зацікавити цією проблемою і наблизити до розуміння наукового, що це за патологію. Передусім, цукровий діабет – це порушення, що виникає внаслідок дефіциту інсуліну, оцього гормону. Дефіцит може бути різний, як ви знаєте з практики, тобто може бути дефіцит, ну, коли чогось немає просто. Немає там сірників, чи немає там прального порошку, якщо хтось пригадує там якісь дев'яності роки, то от немає його, все, і нема де взяти дефіцит, фарцовщики десь треба знайти, купити якісь альтернативні шляхи, бо його дійсно немає, не випускається, не завозиться, ось є дефіцит. А може бути інший варіант, дефіцит пов'язаний з підвищеним попитом. Тобто виробляється достатньо, але ажіотажний попит, да, і в результаті той самий дефіцит. Щось подібно і з нашим організмом. І одразу треба сказати, що дефіцит інсуліну в нашому організмі може бути різний, і, власне, він і спостерігається при двох основних видах цукрового діабету. Першого типу і другого типу. Оцей перший тип діабету, він характеризується абсолютним дефіцитом інсуліну. В організмі людини, як правило, в дитячому віці дебютує це захворювання, просто не виробляється цей гормон. Немає цього гормону, його надто мало, його не вистачає, і все в організмі ламається, і це дуже швидко, без медичної допомоги, призводить до летального кінця. А інший вид діабету, діабет другого типу, він не характеризується абсолютним, там відносний дефіцит інсуліну. Дефіциту може навіть більше виробляти організм, або його нормальна кількість в організму, а ефекту немає. Він не реалізує свій ефект як гормон, і в результаті подібні порушення обміну речовин. В принципі, це два різних захворювання, яких поєднує от тільки оце, ця властивість, дефіцит інсуліну, ця ознака. А виникають вони внаслідок абсолютно різних причин. Цукровий діабет першого типу – це інфекційно-алергічне захворювання. Досить довгий такий термін, але його зрозуміти достатньо нескладно. Тобто має роль інфекція, і це, як правило, вірусна інфекція, досить неспецифічними вірусами, дитячі інфекції, ентеровіруси, віруси гепатиту, всі віруси, які можуть уражувати клітини, що виробляють інсулін, а це бета-клітини нашої підшлункової залози. Отам саме виробляється, там основне джерело синтезу інсуліну. Якщо якийсь вірус може потрапити в таку клітину, значить він є бета-цитотропним, тобто здатним проникати саме в бета-клітини, як і в багато інших, і може зірвати так звану терпимість імунної системи до наших клітин. Це таке слово толерантність, це досить зрозуміло. І це наступна частина оцієї назви – інфекційна, тобто це вірус, а далі йде алергія. Тобто алергія – це порушення цієї толерантності. Це коли наша імунна система починає сприймати наші клітини як чужорідні. І це стається при цукровому діабеті, як і при інших інфекційно-алергічних захворюваннях, саме після інфекції. До інфекції це були наші бета-клітини, і їх імунна система не рухала лімфоцити, до них толерантно відносилися як до своїх клітин, хоча могли б їх вбити. І повинні були, і вбивають, коли вони вірус інфіковані. Але нормальні, здорові бета-клітини, в яких немає ніяких вірусів, звісно, що імунна система не рухала, не, не торкалася цих клітин, і вони спокійно функціонували. У діточок з цукровим діабетом після цієї інфекції бета-клітини сприймаються як вороги, сприймаються як чужорідні, сприймаються як вірус інфіковані, як ті суб'єкти якби, нашого організму, яких треба негайно видалити, знищити повністю. І що і робить, власне, наша імунна система. Вона знаходить бета-клітини, їх нищить. Утворюються нові бета-клітини, і вона, імунна система, їх знов нищить. Тому що вони, на її думку, якби вже вороги. Це не наші клітини, які треба знищувати. В результаті ми повністю вичерпуємо кількість цих бета-клітин, їх стає надто мало, знижується рівень інсуліну і маємо абсолютний дефіцит. Тепер, тепер нема кому виробляти інсулін, і організм гине внаслідок дефіциту цього гормону. Звісно ж, за цим всім є генетична схильність. Тобто дитинка вже народжується із схильністю до цього діабету. Далі питання, чи захворіє вона в певному віці на певне захворювання. Як поставиться імунна система до цього, до цієї патології. Тобто має бути збіг певних обставин, щоб воно виникло. Але генетична детермінованість цього захворювання досить потужна визначена. І слава Богу, що є замісна терапія цукрового діабету першого типу. Вона розроблена була в двадцятому сторіччі, до початку двадцятого сторіччя. Це було однозначно смертельне захворювання без ніяких шансів. Там протягом двох-трьох місяців після дебюту захворювання дитинка гинула без ніяких шансів на одужання. Ось з початку двадцятого сторіччя, з двадцятого року, двадцятий перший, двадцять перший рік, Нобелівська премія відзначена, знайдено цей гормон, і його треба просто вводити в організм. Цукровий діабет другого типу – це зовсім інше захворювання, при якому в організмі ті ж самі, ті ж самі бета-клітини виробляють навіть більше інсуліну, ніж потрібно. Це захворювання не дитячого віку, це захворювання вже людей старшого і похилого віку. Тобто там дебют після сорока, як правило, років. сорок, сорок п'ять років, п'ятдесят років. Ось тоді починаються перші симптоми того, що інсулін не має можливості реалізувати свій біологічний ефект. Його клітини перестають сприймати наш організм. Його багато, а ефекту мало. Чому така ситуація стається? За цим знову-таки ховається генетична схильність, і у багатьох є генетична схильність, але тут генетична схильність має великі шанси реалізуватися або ні. Бо виникнення цукрового діабету другого типу залежить від нашого харчування, від того, як харчується людина протягом оцих багатьох років свого життя. І фактори ризику інсулін-незалежного цукрового діабету, пов'язані з харчуванням, дуже чітко визначені. Передусім, це зловживання протягом життя рафінованими вуглеводами. Що це таке? Це цукор, це сахароза, це глюкоза. Те, що ми споживаємо у великій кількості, не задумуючись, кидаючи одну, дві, три ложки в маленьке горнятко там кави чи чаю, кока-коли, там ще яких пепсі-коли, це можна сприймати як антирекламу, або і в українських водах, в чаях, тобто повно всюди ви знайдете цукор, всюди ви знайдете сахарозу, це дисахарид, який дуже легко перетворюється на два моноцукра, які прекрасно всмоктуються дуже швидко, а коли цукор всмоктується, це сигнал якраз для цих бета-клітин виділяти інсулін. В природних продуктах немає цукру. Проблема виникає тому, що наш організм еволюційно не підготовлений для на споживання простих рафінованих цукрів. І з ними просто не було можливості зустрітися. Немає цукру в природі. Цей е, продукт був, його промислове виробництво налагоджено було наприкінці вісімнадцятого і дев'ятнадцятого сторіччя. От з цього часу почали люди споживати безмежні кількості цукру. Можна купити кілограм собі, два, три, там скільки завгодно, насипати, засипати. І це з одного боку якби і стимул для промисловості, стимул для кулінарії, всяких виробів, тістечок, тортів, там неймовірно смачних речей, в яких не може собі, ну важко собі відмовити, особливо якщо дитинка, як ну, вона спробує це один раз, воно їй подобається, і вона має це як джерело задоволення. А якщо подумати і поставити цю людину на, якби, на рівень мавпочки, да, то де мавпочка в лісі, в дикому джунглях чи в саванні могла знайти цей цукор, це тістечко чи цю, цю пляшку там солодкої води? Де воно там є? Його немає. Є фрукти, є овочі, є зерна, є там тварини знов-таки, якщо. Але цукру немає в природі. Тому наш організм не готовий до нього споживання. Він не знає, що з цим робити. І на введення великої концентрації цього цукру одразу реагують бета-клітини, виділяючи велику кількість молекул інсуліну. І цей інсулін спрямований на те, щоб швиденько цей цукор розпихати по клітинам, швиденько, тому що якщо цукор підвищується в крові, це дуже погано. Це загрозливе для, для життя організму, для існування організму ситуація. Треба негайно глюкозу призвести до нормального рівня. І бета-клітини цим займаються, викидають масу інсуліну одразу на перший прийом якоїсь кави ранішньої. А далі це продовжується протягом дня. Далі йде якийсь там батончик, далі йде якийсь там еклерчик, далі йде тортик, знов-таки з чаєм. І це продовжується протягом кожного дня, протягом десятків років. Тобто ми експлуатуємо постійно, примушуємо наш апарат бета-інсулярний постійно виробляти велику кількість інсуліну, і він не лінується і викидає його, викидає, викидає. Але тут треба зрозуміти, що кожна молекула інсуліну збуджує певні рецептори на наших клітинах. І тільки коли ці рецептори збуджуються, тоді є ефект, тоді глюкоза йде із крові в тканини, там, де вона, там, де вони використовуються. І кожне збудження цих рецепторів – це виснаження цієї системи.
Це кожному зрозуміло, що будь-який механізм має термін свого існування. Щось, що завгодно візьміть, тобто якщо там, я буду там, кожного дня носити тільки цю сорочку, то вона скоріше зноситься, якщо я її буду носити там періодично, там, раз на два тижні. Тобто в неї буде довший термін існування. І так само з нашими рецепторами. Чим більше і частіше ми їх активуємо, тим скоріше вони вийдуть з ладу. Потрібно буде синтезувати нові рецептори, а ми їх знову будемо збуджувати, ще, ще і ще. І в результаті цих рецепторів стає або мало, або вони стають нечутливими для інсуліну. Інсулін не має можливості активізувати такі рецептори. Над цим треба попрацювати. Треба довго неправильно харчуватися. Неправильність не тільки в простих цукрах, неправильність в тому, що ми в процесі рафінації цих цукрів, рафінація – це отримання чистої речовини. Ми забираємо з продуктів клітковину, ми забираємо целюлозу, ми забираємо несмачні і не, некалорійні компоненти, які якби не потрібні. Це харчові волокна, так звані. Це всі зараз про це чують, це елемент здорового харчування, продають в аптеках, роблять зерновий хліб з висівками. Оце саме, оце все і ми з цих продуктів і забирали. Це не смачне, не їстівне, якби воно проходить транзитом через наш шлунково-кишковий тракт. Але в процесі еволюції ми налаштовані саме на цей потік ненутрієнтів. Ми завжди споживали велику кількість з фруктами, з овочами, з зерновими, не оцих харчових волокон. Вони мають проходити з організму. Ми на це налаштовані. І коли організм не отримує їх, голодує якби за харчовими волокнами, от тоді порушується все в нашому організмі. Тоді, тоді неправильно функціонує шлунково-кишковий тракт і неправильно функціонує і бета-інсулярний апарат. Якщо б ті ж самі цукри були в суміші з харчовими волокнами, це б значно уповільнило б всмоктування цукру. Більше волокон, менше всмоктування. Повільніше воно всмоктується, потрошки всмоктується. І немає такого перенавантаження інсулярного апарату і особливо рецепторного апарату наших е- клітин. Ось. Зловживання і жирною їжею, тваринною їжею, тваринними білками і жирами також є фактором цього перенавантаження. Інсулін реагує на всі харчові елементи. Завжди, коли ми щось їмо, завжди виділяється інсулін. Чим більше там буде рафінованої їжі, тобто простих вуглеводів, тваринних білків і тваринних жирів, і одночасно чим менше там буде клітковини, тим активніше наша підшлункова залоза, бета-клітини цієї залози будуть виробляти інсулін, і тим скоріше ми виведемо з ладу наш рецепторний апарат, нашу спроможність реагувати на інсулін. Саме цього і добивається кожна цивілізована людина. Ми всі в процесі відтворення, моделювання цукрового діабету. А далі питання, наскільки швидко він виникне. В когось внаслідок генетичної схильності він вже буде в тридцять п'ять-сорок років. В когось в сорок п'ять-п'ятдесят років, в когось після шістдесяти, але в кожного буде, тому що ми всі разом хочемо отримувати їжу насолоду. Навіть не, не просто харчуватись і забезпечити поживними речовинами, а ми хочемо саме найсмачніше, найсмачніше, найтаке привабливіше, те, що збуджує дуже активно наші смакові рецептори. І ось цей елемент, це якби така зачіпка, це от такий гачок, на який попадається кожна людина і тягнеться до своєї смачненької їжі, щоб вгамувати свої емоції, отримати щось позитивне. І це найбільш якби простенький спосіб отримати задоволення від життя – смачно поїсти. Смачно їсти – це наближатися до цукрового діабету. Таким чином, якщо на перший тип діабету хворіють ні в чому не винні люди, то на другий тип, тип діабету хворіють розбещені люди. Лев Толстой казав, що хворіють лише дурні та розпусники. Дурень – це той, що не може знайти правильну інформацію, не може прочитати, не може дізнатися, як правильно харчуватися. Таку людину, яка просто цим не цікавиться і живе, як всіх, можна вважати дурним. Ну, а розпусники ми всі, тому що нас саме і робить тими розпусниками наше соціальне оточення, наше харчування, наша, наш бізнес, харчова промисловість, яка пропонує нам дуже смачненьке, і ми від цієї спокуси не можемо якби уникнути, не можемо встояти перед цією спокусникою і зловживаємо цим, допускаємо цю розпусту власного організму неприродної їжі. І в результаті отримуємо цукровий діабет другого типу, який і становить найбільшу медико-соціальну проблему. Тобто більше ніж дев'яносто відсотків хворих на діабет – це хворі на діабет другого типу, тобто це розпусники.